США передають Україні озброєння, яке дозволяє вражати віддалені об'єкти на території Росії. Про це в ефірі Fox News повідомив американський посол при НАТО Меттью Вітакер, наголосивши, що така підтримка є складовою нової стратегії адміністрації президента Дональда Трампа. Він пояснив, що підхід Трампа відрізняється від політики Джо Байдена за кількома ключовими напрямами. По-перше, постачання зброї більше не фінансується коштом американських платників податків. По-друге, Вашингтон веде прямі переговори з Москвою, чого не відбувалося під час попереднього керівництва. По-третє, Україна отримує можливість бити по значно віддаленіших цілях у глибині Росії. Дипломат підкреслив, що саме дії Трампа змусили Путіна погодитися на переговори. За словами Вітакера, діалог уже дав певні результати, зокрема, вдалося досягти прогресу в питанні обміну полоненими. Він наголосив, що головною метою є завершення війни, адже всі прагнуть її закінчення. Вітакер також додав, що Трамп намагається зупинити обстріли українських міст і припинити кровопролиття.